Добрий вечір, мої друзі. Сьогодні мій день народження. Так як я не люблю про себе говорити, про мене розкажуть мої рідні і близькі.
Всюди і завжди тітка оповідала про себе вельми скупо. Народилася, вчилася, співала. Хоча знала свою вартість як артистка-співачка. Не хотіла також писати спогадів із свого життя. Раз мені сказала, що то тільки люди, які старіють, живуть спогадами, а старіти, звичайно, вона не хотіла.
Згадувала про мене моя небога Одарка Бандрівська.
В день виступу тітка, шануючи свій голос, ні до кого не говорила, лежала до одинадцятої години, а потім вставала. Співала вправи і виходила на прогулянку. Вистава починалася о сьомій годині вечора, а тітка виїжджала о п'ятій. Сама гримувалася і приготовлялася до виступу, а тому так рано приїжджала до театру. Такою згадувала Соломію Крушельницьку її племінниця Ольга Шухевич.
Вона була людиною порядною, присвятила себе мистецтву, залишила все і своє життя заради мистецтва. За це її поважаю в мистецьких колах.
Згадував Мирослав Скорик, мій внучатий небіж.
Її голос сильне, соковите і дзвінке драматичне сопрано, здатне до різноманітних вокальних відтінків. Вона не женеться за голосовими ефектами, а весь свій художній інтелект переливає у глибоко відчутий нею образ героїні. Це робить її ідеальною співачкою, бо вона однаково прекрасно і співає, і грає. Так писали варшавські газети про Соломію Крушельницьку.
Кожного дня Соломія по п'ять-шість годин займалася музикою, співом, а потім ще йшла на лекцію з акторської гри. Додому приходила стомлена, але ніколи не скаржилася. Я не разу здивувалася, скільки в неї сил та енергії.
Згадувала про Соломію її сестра Олена.
Я представив свою нову оперу «Мадам Батерфляй». Прем'єра провалилася, і мене освистали. Згодом я запросив на головну роль Соломію Крушельницьку. Це був тріумф. Мене і артистів викликали сімнадцять разів на сцену, а після того я назвав Соломію найпрекрасніша, найчарівніша Батерфляй.
Згадував про мене італійський композитор Джакомо Пуччіні.
Жоден диригент не робив їй ніяких практичних зауважень, визначаючи її неперевершеність. Зате до порад і думок великої Соломії прислухалися найвидатні диригенти і співаки. Згадувала подруга Соломії.
Дякую за такі чудові спогади про мене.